Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо тестувати чити у SCHOOLBOY RUNAWAY. У минулій серії ми закінчили на тому, що ми пройшли п'яту кінцівку, і це остання кінцівка, щоб отримати чити. Тут є багато чого, включаємо ноукліп і можна літати. Сьогодні я попробую зібрати всі подарки, бо я хотів теж зняти відео, але у мене не вийшло зібрати, бо мене за якісь кінцівки викидає. От я зараз під картою. А в наступних серіях будемо проходити шосту кінцівку, сьому і восьму, а потім буде збірник. Напишіть у коментарі, чи ви хочете, щоб я ще пройшов вісім кінцівок вночі. Зараз він скоро скаже, що я читер. От він сказав, це все може сказати мама, а потім ми його збільшимо, і він буде казати щось про баги. Зараз полетимо до озера. Я не знаю, чи я так повільно літаю. Потім розберемося. Ми можемо багато чого спавнити, м'яса. От я вже взяв в інвентар два м'яса. І я ще собі включив кнопку стрибати. Jump. І я тепер можу перестрибувати через забор. Я не знаю, чи я так повільно літаю, хто знає, напишіть у коментарі.
Я пройшов случайно кінцівку, зараз перезайдемо. Може, тоді я буду швидко літати. О, тепер я швидко літаю. Летимо до озера, і опять тут того діда нема. Мені цікаво, де він. Може, його нема, бо сніг? Напишіть у коментарі. Є ще така функція, де маму можна викликати куди хочеш. От я її хочу викликати пойти на розборки, а вона не хоче йти. Може, вона пізніше піде. О, тут а що вона робить, то можна зробити. Тут є ще папа, собака, Віка. О, ми нажали відкрити вікно, і вона відкриває. Я знову її сказав відкрити вікно, і вона ще раз відкрила. Зараз їй скажу, що пішла на розборки.
О, вона й біжить. Зараз піду до Віки і Ігоря розбиратися.
Это что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь? Кроме вас тут никого нет!
Извините, но это мы не знаем. Мы тут уже час играем и никого не трогаем.
А смотрите мне! Если нечем мыть пол, значит, будешь мыть унитаз. Фу! Ты чё, совсем охренел?
А, я не можу з вами вилетіти. Ну ладно, зараз перезайдемо.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Я не розумію, а чо знову я так повільно лечу? О, я збільшив маму. Прикол, вона пішла на розборки, така гігантська. Та вона вища за дом три рази, і вона пішла на розборки. Та вона вища за Ігора і Віку в десять раз.
Что еще такое? Кто мне трезвонит в дверь? Кроме вас тут никого нет!
Я ще її можу збільшити.
Извините, но это мы не знаем. Мы тут уже час играем и никого не трогаем.
А смотрите мне!
Усе, я її зменшив. Зараз будемо шукати подарки. Ну, я думаю, що їх тут не буде. Ну, я не знаю.
Я не можу знайти, я вже навіть подивився відео на ютубі, де подарки. Я туди дивлюсь, а там їх нема. Но я зараз ще раз пошукаю.
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Опять двадцать пять.
Я не знайшов подарки, але я зараз збільшую папу. Він зараз каже щось про баги. Вот, він спочатку був чорний, а от він мене побачив.
Опять не туда! А ну стоять!
Він мені нічого не зробив, він дуже такий великий.
Давай без багов попробуй. То-то же.
Вот він сказав, я ще його можу збільшити, взагалі, що він був аж до неба дуже великий. Усе я його зменшив. Зараз ще ми маму збільшимо. Цікаво, вона щось буде говорити про баги.
А ну стоять! Чего ты долбишься? Решил мать взбесить?
Ах ты читер!
Я зараз ще собаку збільшу, а вона буде збільшуватись, мені цікаво. Так, ми її збільшили. Да, вона збільшується, вона навіть в свою будку не поміщається. Вона вже в дев'ять разів більша, ніж була.
Ах ты гад, ты как туда попал?
Я ще зараз збільшу Ігоря і Віку, першого Ігоря, він теж дуже великий. Ігор там команди Чилі, значить він стоїть, і там ще щось зараз будемо провіряти. Зараз, а от тут є там тренуватися. А, да, він типа б'ється. А зараз він танцює, і ще він навіть сальтуху зробив. І Віки, скоріше всього, так само.
Я хочу зараз збільшити собаку і на неї стати. А на неї команди не роблять, бо вона, скоріше всього, гавкає. Якщо б вона не гавкала, у неї би команди робили.
Забыл.
От би ще було класно, якщо б на машині, щоб вона могла попікати там, навіть поїхати кудись.
Что здесь случилось? А ну тихо!
Я собаку збільшую, мама навіть не замічає, що я збільшив собаку. От все, я стою на собаці. Вона вже майже як дім. Там написано поливати квіти в читах, а вона пішла поливати ялинку. Бо зараз стоїть не квіти, а ялинка.
А ну иди сюда! Куда делся?
Ну я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.